В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу. Любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші молоді люди, всі наші молільники, спільночани, всі в наших сім'ях, в наших родинах, наші захисники і захисниці, щирі наші достойні спільночани, які знову в цей вечір знаходять ту хвилинку часу, спішать на молитву, вірують, що Господь приймає кожне наше слово, читають Боже Слово, втілюють його в життя, стараються вірити і над собою працювати, розуміючи, що віра без діл мертва. І тому, коли ми сьогодні знову, знову і вкотре чекаємо, запрошуємо, вибила ця година, двадцять перша година, і ми всі спішимо на молитву, щоби вчасно доєднатися, щоби вчасно слухати Боже Слово, щоби вчасно брати в руки нашу духовну зброю, це є духовний наш стрій, де ми тримаємо той молитовний стрій перед Богом, перед нашими ближніми. І дуже хочемо, щоб Господь почув наші благання у всіх наших немочах, у всіх наших випробуваннях, які ми з вами спільно проходимо, спільно проживаємо і дякуємо Господу за всі-всі утримані, уділені ласки, які милосердний Господь дарує нам, благословляє нас і приймає в тій великій мудрості того духовного супроводу, в якому ми всі з вами йдемо, зростаємо, десь падаємо, помиляємося, десь даємо собі одвіт і хочемо над собою працювати, зростати як духовно, так і видимо, і невидимо. Тому сьогодні каже Ісус до юдеїв, каже до кожного з нас: діліться тим Божим талантом, діліться тим, що Господь дав вам надбати. Пам'ятайте, будьте милосердні, каже Ісус, як Отець ваш милосердний, і тоді синами Божими назветеся. Вмійте віддати і не чекати назад, вмійте прощати і не пам'ятати зле, вмійте любити і бути любленим, бо Боже Слово нам підгадує і підказує, що якщо ти хочеш, щоб тобі чинили, то чини іншим так само. Це ми чуємо як в Євангелії вчорашнього дня, сьогоднішнього дня, де євангелист і апостол Лука, даючи нам такі напівнення в Дусі Святому, хоче, щоб ми не просто їх послухали, але хоче, щоб ми прагнули втілити їх в то життя земне, де насправді не є все просто. І ми з вами, як ті віруючі люди, християни, живучи тим побутом, перебуваючи не раз у тій темряві, а не завжди у світлі, ми хочемо виходити і виявляти свої немочі перед Божим сумлінням, яке постійно через того ангела-хоронителя нам підказує і супроводжує. Вміймо розпізнавати, вміймо в тому розпізнанні зростати, вміймо бути тим прикладом найперше для себе, для своїх рідних, близьких, особливо для навернення як себе, так тих, хто коло тебе, бо кожного разу ми потребуємо того супроводу Божої благодаті, до якої ми звертаємося кожного разу. Щасливий той, хто сьогодні має нагоду бути кожного дня на тій безкровній жертві Божественної літургії. Щасливий той, хто сьогодні має нагоду прийняти святі тайни. Щасливий той, хто сьогодні може чути Боже Слово і міняти своє життя протягом того земного життя, яке ми проживаємо спільно в Бозі і зі страхом Його і до Нього. Тому нехай цей Божий страх маємо до провини, до спокуси, до тих залежностей, про які ми в місяці жовтні говоримо до Бога і просимо, щоб Він вислухав наші моління, простив нам наші немочі. Подібно молимося, як той митар, і промовляємо, б'ючи себе в груди, кажучи: Боже милостивий, будь зі мною грішним, Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа я нагрішив, Господи, прости мені. Ці слова ми промовляємо щоразу, коли молимося особисто у своїй такій приватній молитві кожного разу, чи то зранку, чи то протягом дня, чи вечором, бо в кожного є той свій час, і я неодноразово чув і знаю від вас, що маєте той особливий час. Нехай він буде завжди знайдений нами і достойно проведений, і це потрібно тільки мені і Господу. Про це, можливо, навіть і не треба розповідати. Це є моє особисте, де я з Богом спілкуюся. Тому нехай Господь кріпить нас на силах, а ми зараз всі разом, беручи у руки наше таке духовне намірення, прославляємо Бога, дякуємо, перепрошуємо, благаємо, щоби Господь почув нас. Прошу вас, доєднуйтеся. Прошу, записуйте свої наміри, складайте їх в своєму серці. Прошу, поширюйте нашу молитву, ставте свої певні вподобайки, які завжди є в потребі, бо саме ці наші соціальні мережі, вони так установлені, що тим, чим більше ми пропагуємо своє духовне життя стосовно того, щоб запросити на молитву тих, хто потребує чути Боже Слово. Тим самим ми стаємо тими маленькими, як я кажу, учнями і апостолами Христа. Тому ширимо Боже Слово, і нехай воно мешкає в наших родинах, в наших сім'ях, в наших серцях. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного, з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, молитва про слави, тому дуже прошу всіх, єднаймося, тримаймося разом, щоб наша молитва линула до Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, наша молитва, подяки Богові за всі ласки і щедроти, які нам дарує.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за захисників і захисниць, тих, що зараз на передовій, про тих, які просили і просять кожного разу, батьки, рідні, близькі, молимося щиро за наших героїв, молимося за поранених, полонених, пропавших, молимося за тих, що сьогодні разом з нами на молитві, за тих, що зараз у лікарнях, на оздоровленні, в реабілітації чи, можливо, відпустці. Молімося за спільну нашу перемогу над собою, над своїми немочами, над нашими видимими і невидимими ворогами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва і благословення для наших сімей, для наших родин, молитва за оздоровлення і зцілення хворих, немічних, страждаючих, терплячих. Молимося за подорожуючих і тих, що в чужині далеко. Молимося за одиноких вдів, сиріт, за тих, що в лікарнях, в немочах, в тяжких хворобах, онкологіях. Молимося щиро за наших духовних наставників, жертводавців, фундаторів. Молимося щиро за волонтерів, щиро молимося за наших наставників, медиків, учителів, молімося щиро за рятувальників, усіх, хто сьогодні ціною свого життя підтримує, супроводжує і дарує ту нагоду до спасіння. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося, наш п'ятий десяток, спільна молитва і благословіння в нашому наміренні місяця жовтня за всіх узалежнених від всяких немочей і спокус, за кожного, бо кожен з нас має певну залежність. Молимося щиро, щоби ми витримали і подолали, і прогнали геть свого життя всі ті спокуси, випробування, які сьогодні маємо і які до Бога сьогодні взиваємо. Тому молімося щиро, вітаючи і підтримуючи один одного, молячись і благаючи Господа про Його велике милосердя.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Любі молільники, браття, сестри, дякую щиро всім за спільне служіння. Ми продовжуємо наші молитви. Ми прагнемо, щоб ця молитва була піднесена до милосердя Господнього. Тому молимося щиро за всі наші наміри, всі разом.
Прошу, зголошуємося, прошу, благаймо Господа про Його милосердя. Тому чекаю на ваші молитовні наміри, чи на завтра, чи на цілий тиждень, чи до кінця місяця, але ніколи і не пізно скласти свої намірення. Теж щиро дякую всім, хто долучається до діл милосердя. Це велична справа, бо, каже Господь, синами Божими назветеся. Тому дай Боже, щоб наші діла милосердя були на користь нашим героям, нашим захисникам. Сьогодні ми зранку після літургії знову навідали і передали ваші помочі, ваші діла милосердя, а це одяг, це засоби гігієни. Слава Господу, щоби все це пішло на благо, і кожна людина скористала для себе. Тому дякую за підтримку, за те, що ви долучаєтеся до добрих справ, нехай приймається. Тому чекаємо завжди на ту допомогу, особливо зараз її чекають наші герої, наші захисники. Тому прошу вас про підтримку, про молитву і, звичайно, про діла милосердя. Тому дякую всім, нехай Господь приймає, всім мирної і спокійної ночі. Бережіть себе і один одного. Слава Ісусу Христу!